А якщо батьки знецінюють? Знецінення батьків вас ранить, доки ви намагаєтесь довести, що вас треба любити. Травми, дитячої травми у дорослому віці, коли ви не уходите від того, хто вас ранить, а намагаєтесь довести, що вас потрібно любити, цінувати, відноситись до вас так, як ви цього хочете. Той, хто може вас любити, буде любити. Той, хто не може вас любити, ніколи вас не полюбить. Принаймні так, як ви цього хочете. З знецінюючими батьками так само. Відмовитись від того, що їх мнення цінно для вас, при необхідності дистанціюватися. Чи можна любити токсич-, токсичних батьків? Можна, бо всередині дитини, навіть якщо це доросла людина, завжди є любов. А ось любити та дозволяти під'їдати себе – це різні речі.